За статистикою, в Виноградові тільки легкових автомобілів нараховується близько восьми з половиною тисяч. Це вже не рахуючи вантажівки та транзитний транспорт. Така кількість машин значно загромаджує вулиці міста. Це не тільки гальмує рух автомобілістів та пішоходів, а й шкодить екології. Про проблему завантаження вулиць, які турбують мешканців, ми вирішили запитати власне у них.
Звісно, що є у Виноградові проблема з транспортом. Якщо подивитися на центральну трасу, яка йде в нас по центрові города, то з одного боку паркують машини, з іншого боку паркують машини. Ніхто на це уваги не звертає, нікого не наказують абсолютно. Ну, парковки би все допомогли, тільки щоб не дерли з людей гроші.
Ну, якщо по центру, то дійсно нема вже місця, якби все застроїли.
Парковка то для треба звідати тих, хто на машинах їздить. То пішком то є місце доста.
Ці городські як, власті не стараються, щоб зробити то. Тому що треба багато грошей на площадки, щоб оборудувати.
Це дуже добре, от коло четвертої школи там поставлений лежачий, там біля заводу поставлений. Я якраз дивлюся, коли їжджу туди по тих вулицях, то е, машини зупиняються.
Ну, вони десь допомагають, але в нас такі дороги, що практично вони заміняють лежачих поліцейських ями і, і так складно проїхати без поліцейських.
Поліцейським то не, не добре, бо коли машина через них проїжджає, то болить воно.
Дізнавшись думки жителів, ми звернулись до Барнабаша Калмана. Ми поцікавились про способи розвантаження доріг, доцільність лежачих поліцейських та парковок.
У місті Виноградові є проблеми перевантаження доріг. Можу навіть сказати, які у нас саме більші дороги перевантажені в центрі. Це вулиця Шевченка і вулиця Миру. Згідно правил дорожнього руху пункту п'ятнадцять три дозволяється зупинка транспортних засобів з лівої сторони по односторонньому руху, а вони, ці вулиці, у нас односторонній рух. І виникають у нас проблеми з парковками. То кладе не з лівої сторони свої транспортні засоби, а кладуть із правої сторони, там, де позначення зупинка заборонено дорожнім знаком три тридцять чотири, і приймаємо міри згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, складаємо протоколи згідно статті сто двадцять другої частини першої. Там передбачена відповідальність від двохсот п'ятдесяти п'яти гривень до трьохсот сорока за дане правопорушення. Лежачі поліцейські – це є пристрої примусового зниження швидкості для транспортних засобів. Це ми встановлюємо в місцях, де біля навчальних закладах, біля <clears throat> пішохідних переходах, там, щоб було зручно перейти пішоходам. Ми встановили по вулиці в місті Виноградів, по вулиці Чкалова, там на перекрестках Некрасова, дійсно воно дає ефект. На прохання мешканців вулиці Корятовича так само було встановлено по вулиці Корятовича ці лежачі поліцейські Пристрої примусового зниження, так само вони позначені відповідним дорожнім знаком попереджувальним один один одинадцять – це є пагорб.
Ймовірно, якби у Виноградові з'явився громадський транспорт, то значна кількість жителів міста відмовилась би від автомобілів. Проте у міській раді переконані, що це нерентабельно. Дещо зменшити транспортне перевантаження може активніше використання велосипедів. Однак багато хто боїться їздити містом на них, адже вулиці Виноградова просто не облаштовані для цього. Чому ви вибрали велосипед як вид транспорту?
Тому що на ньому дуже добре їздити, везти важкі товари і на роботу ходжу. Економія.
В такому возрасті тільки на велосипеді кататися. Куди хочеш заїхав. Якщо поламався, потолкати можна.
Це здоровий спосіб життя, не витрачати гроші на бензин. Можна взяти велосипед і їздити в будь-який час, куди ти хочеш.
Вид спорту, можна так казати. Треба окрему дорогу велосипедистам.
Я перший раз е, побачив, спробував покататися масово, то в Ужгороді. Плюсів дуже-дуже багато. По-перше, це здоров'я як для людини, яка катається на велосипедах, так і для навколишнього середовища. Немає абсолютно ніяких шкідливих викидів. Ну, е, по-друге, це нема проблеми в паркуванні, нема проблеми в проїздах, дорожніх знаках будь-яких. Ти собі їдеш і тебе не маєш ніяких перепон абсолютно на дорозі. Якщо ти їдеш, да, по дорозі, то завжди будуть якісь конфлікти, сутички з водіями автомобілів. Якщо ти їдеш по тротуарах, це сутички з пішоходами. То завжди є і було до тих пір, поки не будуть велодоріжки. Є місця, на яких досить важко організувати рух велосипедистів, щоб все було організовано і скучковано. Тобто це такі місця, як перетин доріг із світлофорами. Завжди не, не вистачає нам машин поліції, яка би супроводжувала нас. Ніяких у нас ні спонсорів, нікого немає. Всі запитують, знаєш, чи ти щось маєш із того. Кажу, я абсолютно просто добровільно це роблю з причини тої, що я люблю велосипеди і дуже люблю кататись. У нас є сторінка ВКонтакті, в якій ми повідомляємо про наступний велозабіг. Всі люди це знають, всі люди це бачать. Е, Потрібно просто визначитися з датою, за певний період поділитися цією інформацією з людьми, з велосипедистами. Ну і порозклеювати трохи афішок якихось по місту. Все. Нічого складного.